Сьогодні на закритій в Україні мережі, в якій Дональд Трамп публікує інколи щось від себе, а він це зробив тоді, коли йому забанили, пам'ятаєте, Твіттер, і він завів свою мережу, і там дещо публікує, інколи продовжує публікувати. Так ось з'явилася інформація про втрати з боку Російської Федерації і з боку України. Він назвав цифри шістсот і чотириста тисяч відповідно. Мається на увазі вбитих і поранених. Я зачитаю вам його публікацію, адже спочатку я намагався все перевірити, дійсно зайшов у цю мережу, вона заблокована на території України, ми не можемо потрапити. Я поставив V P N, перейшов, почитав, це реально верифікований канал Трампа, його аккаунт. Потім інформація з'явилася в мережі X на його сторінці. Там не було нічого про Україну, про втрату кількості, про кількість жертв в Україні, була тільки кількість шістсот тисяч російських військ. Був опис щодо Башара Асада і Російської Федерації. А потім з'явився перепост із цієї мережі, де є ось цей текст і про Україну. В результаті ми можемо тепер вже говорити, от станом на зараз, на п'ятнадцяту тридцять, восьмого грудня, що ця інформація дійсно належить Дональду Трампу. І так, давайте її почитаємо, потім абсолютно коротко проаналізуємо. І так, його текст в перекладі. Асад пішов, він втік зі своєї країни. Його захисник Росія на чолі з Путіним більше не була зацікавлена в його захисті. У першу чергу, для того, щоб Росія була там, вони втратили будь-який інтерес до Сирії через Україну, де близько шістсот тисяч російських солдатів були поранені або вбиті у війні, яка ніколи не повинна була починатись і могла тривати вічно. Росія та Іран зараз перебувають у ослабленій державі, однак через Україну та погану економіку і інше через Ізраїль та його бойовий успіх. Тобто Ізраїль там підтискує, ви знаєте. Так само Зеленський і Україна хотіли покласти угоду. Ось звідки з'явилася інформація про те, що Україна нібито е, готова укласти угоду про зупинку бойових дій. Е, Зеленський і Україна хотіли покласти угоду і зупинити божевілля. Вони безглуздо втратили, а там дійсно слово безглуздо в англійському варіанті, втратили чотириста тисяч солдат і набагато більше цивільних осіб. Набагато більше цивільних осіб. Е, Можливо, мається на увазі також людей, які попали на окуповані території. Тяжко сказати, але тоді мова йде про мільйони. Має бути негайне припинення вогню і повинні розпочатись переговори. Занадто багато життів так без потреби втрачено, надто багато сімей зруйновано, і якщо це продовжиться, це може перетворитись на щось набагато більше і набагато гірше. Ну, ми розуміємо, на що натякає Трамп. Я добре знаю Володимира, це його час діяти, Китай може допомогти, світ чекає.
Ну, ви знаєте, я тут не хочу зараз говорити оце там я казав, я попереджував. Ладно, все це десь далеко залишилось. І про Китай, і про Трампа. Давайте будемо розбирати ту ситуацію, яка є на сьогодні. Перше, що ми почули? Ми почули з вами цифру чотириста тисяч. Вчора на каналі New Voice, це Нове Время раніше було, одна політична оглядачка сказала, що Єрмака доволі прохолодно зустріли, зустріли в Сполучених Штатах Америки, тому що розмову з людьми Трампа він розпочав з аналітики того, що є на фронті, але виявилося, що ця аналітика ті, трішки прикрашена, а люди Трампа вже отримують е, оригінальну розвідувальну інформацію, і вони вже точно знають, що там і як відбувається. Напевно, українська влада це не врахувала, і тому розмова трішки пішла не в те русло. Ми знаємо, що е, офіційні джерела України називали різні цифри втрат. Останнє, що ми чули, це тридцять тисяч, потім ми чули заперечення вісімдесят тисяч, в Сполучених Штатах Америки озвучили цифру вісімдесят тисяч загиблих. Зеленський сказав, що це не так. І ось ми маємо цифру чотириста тисяч. Але це загиблі і поранені. Тут відмежувати загиблих і поранених важко. Є певні дані по кількісному співвідношенню загиблих і поранених. Інколи кажуть, це один до п'яти, інколи кажуть, це один до десяти, інколи кажуть, це один до трьох. Ну, тобто при різних розкладах бойових дій це по-різному буває. І е, фактично е, миттєво після озвучених цифр, страшних насправді, великих, хоча і в ці цифри українці не вірять, Володимир Зеленський виступив з реакцією на слова Трампа і зазначив наступне. Україна втратила сорок три тисячі воїнів, які загинули на полі бою, і ще триста сімдесят тисяч поранено. Це Зеленський відреагував на слова Трампа про чотириста тисяч втрат української армії у війні з Р Ф. При цьому оновили дані російських втрат, нібито перевищують сімсот п'ятдесят тисяч, це двісті тисяч убитими і більше п'ятсот п'ятдесят тисяч поранених. Ну, не знаю, тяжко повірити в те, що дійсно така пропорція двісті тисяч до сорока трьох тисяч. Бої були різні і страшні. Українська армія не тільки оборонялася і відступала. Відступ – це дуже складний вид бою, який дійсно спряжений з великими втратами. В будь-якому випадку це все, що ми на сьогодні можемо сказати. Інформація починає з'являтися від людей Трампа, які, ще раз повторюю, отримують офіційну інформацію. Ну і на додачу до цього всього, З'являється, продовжується з'являтися інформація про можливу мобілізацію людей. Хоча, якщо дійсно оці цифри не відповідають дійсності, тоді виникає питання, для чого додаткова мобілізація, адже в Україні не оголошена демобілізація. Якщо втрати не такі, як озвучує Трамп. І ось Вашингтон Пост пише, що під тиском США Україна починає думати про призов вісімнадцятирічних. Видання пише, що деякі впливові активісти заявляють, що в Україні варто скоріше розпочати призов жінок, ніж знижувати призовний вік. Ну і в результаті українці, українські законодавці закликали партнерів, закликали, вже просять партнерів до інших компромісів, а саме до зниження призовного віку до двадцяти років замість вісімнадцяти років. Ось така історія. Війна продовжує тривати, забирати життя людей. На жаль, поки що цифри втрат – це абсолютно державна таємниця, з цим потрібно також рахуватися. Проте українці зараз зі страхом дивляться і на цифри втрат, і на можливу мобілізацію, і з надією дивляться на всі перемовини, які зараз відбуваються між Зеленським, Трампом, Єрмаком, людьми Трампа і Байдена, Макрон, Шольц, Путін, лідер Китаю і так далі. Всі хочуть зупинки бойових дій, тому що кожна людина хоче жити. Хочуть жити військові, хочуть жити цивільні. Україна прагне до встановлення і зупинки бойових дій для того, щоб хоча б оговтатись від тих втрат, які є, відновити інфраструктуру, можливо, підвчити ті війська, які набрані були і які, не будемо приховувати, кидались на фронт після місяця фактично навчання. Про це говорили і військові, обурюючись тому, наскільки ненавчені і немотивовані приходили хлопці і дівчата. Тому будемо сподіватися, що ці тенденції, які дуже жорстко зараз Трамп закручує, вони, вони продовжаться. Немає іншого шляху і, на жаль, Україна просто повинна прийняти це як компонент подальшої боротьби. Буде момент в історії, він обов'язково буде, до нього потрібно бути готовим, коли ми зможемо повернути ці території. Але коли ти бачиш невблаганну силу і відсутність підтримки і допомоги партнерів, ну, відправити людей просто на убой теж, очевидно, не варіант. Ну, ви бачите події в Сирії, які показують, що можна, можна е, дістатися до свого, якщо ти готуєшся до цього і не втрачаєш віру в те, що те, що ти мрієш, воно може бути. Навіть в Афганістані ви бачите, що після там тридцяти-сорока років, коли таліби були е, відмежовані від влади, вони все одно всю країну повернули, навіть американці пішли звідти, залишивши там і вертольоти, і самольоти, і людей, і все-все-все. Тому все повертається на круги своя, і я е, завжди е, зазначав, що Україна поверне свої території, але потрібно на це шукати момент часу. Інколи поспішати потрібно повільно. Нині ми перебуваємо в такій ситуації, в якій потрібно набратись терпіння. Не забувайте підписуватись, всі новини, які я вам зачитував, вони є в Телеграмі, в описі цього каналу. Читайте, коментуйте, думайте і головне, будьте ввічливими, будьте раціональними, будьте на боці, на боці об'єктивності. Бо інколи занадті фантазії призводять до катастрофічних наслідків.